Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді буде найпростіша або базова зарядка для автомобільних акумуляторів від компанії Bosch моделі C десять. Даний зарядний пристрій у нас прийшов на заміну моделі C один, і він трішки видозмінився. Але по основному функціоналу, я думаю, ніяких суттєвих змін ми так і не отримаємо. Тому давайте розбиратись, що це за зарядка і кому вона підійде. Це виключно дванадцятивольтова зарядка, яка підходить для заряджання акумуляторів ємністю від п'яти до ста двадцяти ампер годин. Нею ми можемо заряджати акумулятори будь-якого типу, окрім літієвих батарей. Ну і також є нюанси по заряджанню A G M та гелевих акумуляторів. На мій погляд, головною відмінністю нового модельного ряду зарядних пристроїв Bosch є зміна дизайну і також наявність ось такої сумки для зберігання і транспортування. Це все стосується всіх нових моделей, окрім C вісімдесят моделі, яка нарешті отримала дисплей. В даному випадку, як і у інших поколінь, дисплея немає і вся індикація в нас буде відбуватись за допомогою світлодіодів на корпусі зарядного пристрою. На лицьовій частині корпусу ми бачимо чотири світлодіодні індикатори. Верхній – це індикатор, який свідчить нам про те, що зарядний пристрій під'єднано до мережі і він готовий до роботи. Далі наступний індикатор вмикається, коли зарядний пристрій починає зарядку, і після завершення процесу заряду в нас вже засвітиться ось цей індикатор з відміточкою ОК, тобто акумулятор повністю заряджений. І нарешті останній індикатор – це індикатор помилки. Він засвітиться в тому випадку, якщо в процесі зарядки щось пішло не так. Наприклад, відбулось коротке замикання або ми неправильно під'єднали клеми до акумулятора. В такому випадку достатньо просто буде встановити, що ми зробили неправильно, і виправити свою помилку. Ніяких тут таких серйозних неприємностей не станеться, адже зарядка інтелектуальна і вона одразу розуміє, що користувач зробив щось не так і переходить в аварійний режим, про що свідчитиме ось цей індикатор. Тобто все, як завжди, повністю автоматичний інтелектуальний зарядний пристрій, який думає за нас і все робить за нас. Процес заряджання відбувається в сім етапів, до яких входить і діагностика батареї, і імпульсний режим за необхідності, і також режим зберігання. Тобто зарядний пристрій після того, як зарядить акумулятор, може видавати струм до двохсот міліампер і таким чином підтримувати стовідсотковий заряд акумулятора, поки він нам не знадобиться. Імпульсний режим використовується для заряджання акумуляторів, які зазнали глибокого розряду. І, звісно, ми його в жодному разі не плутаємо з десульфатацією або відновленням. Даного режиму, на жаль, в цьому зарядному пристрої немає.
Імпульсний режим підійде якраз для ситуації, якщо напруга акумулятора складає від чотирьох з половиною до десяти з половиною вольт, що може трапитись, наприклад, при несправному генераторі, або якщо ми використовуємо акумулятор в якості джерела резервного живлення там, для підсвітки вдома тощо. В такому випадку ми можемо добряче висадити акумулятор, і звичайний зарядник його не може зарядити. Даний зарядний пристрій автоматично перейде в імпульсний режим і відновить повний заряд акумулятора. Єдине зауваження стосується того, що імпульсний режим не можна обрати вручну. Він вмикається автоматично, завдяки тому, що зарядний пристрій може сам зрозуміти, який рівень заряду або яка напруга у нашого акумулятора. І знову ж таки, якщо напруга у нас в межах від чотирьох з половиною до десяти з половиною вольт, зарядний пристрій розуміє, що такий акумулятор звичайним чином заряджати не можна. Спочатку потрібно застосувати імпульсний режим, а після того, як заряд акумулятора відновиться до якихось нормальних меж, тоді вже зарядний пристрій почне зарядку звичайним чином. Максимальна напруга заряджання для цього пристрою складає чотирнадцять і сім вольт, а максимальний струм три з половиною ампер. Відповідно, це дозволяє нам заряджати акумулятори, навіть якщо на вулиці холодно, там від нуля до плюс чотирьох до плюс п'яти градусів. Але відрегулювати ці параметри ми не можемо. Тому зарядний пристрій може спокійно заряджати звичайні свинцево-кислотні батареї, батареї типу Е Ф Б, А Г М-акумулятори, якщо вони не мають глибокого розряду, а також деякі види гелевих акумуляторів. У більш просунутих зарядних пристроїв цього виробника або інших може бути вбудований датчик температури, який орієнтується на температуру зовнішнього середовища і автоматично обирає максимальну напругу заряджання, або напругу можна обрати вручну. Наприклад, для нормального режиму, коли на вулиці тепло або в приміщенні тепло, максимальна напруга складатиме чотирнадцять і чотири — чотирнадцять і п'ять вольт. І для А Г М акумуляторів або для зимового режиму можна обрати підвищену напругу приблизно чотирнадцять і сім вольт. В даному випадку напруга буде постійною. Що стосується зовнішніх характеристик або будови, тут можна сказати, що новий модельний ряд отримав трішки видозмінений дизайн, і також на всіх моделях з'явились ось такі прогумовані накладочки на кутах зарядного пристрою, що захищає його при падінні або при ударах. Мені особисто це подобається. Також, що стосується захисту, в нас залишився клас пилевологозахисту ай пі шістдесят п'ять. Зарядний пристрій захищений від потрапляння пилу, бруду або вологи всередину. Навіть якщо ми щось розільємо на цей зарядний пристрій, з ним нічого не станеться, адже він майже повністю герметичний. Під'єднувальні дроти знаходяться на одному нижньому торці зарядного пристрою, і це додає певної зручності при використанні. Наприклад, в комплекті в нас є ось така Док-станція або тримач, який ми можемо прикрутити до якоїсь поверхні, або просто використовувати ось цей гачок. Даний тримач встановлюється наступним чином. І тепер ми можемо підвісити наш зарядний пристрій, не хвилюючись, що на нього щось впаде або ми на нього наступимо. І в такому випадку дроти, які виходять з нижньої частини зарядного пристрою, розташовані, на мій погляд, дуже правильно. Інколи нам трапляються на огляд зарядні пристрої, у яких дроти виходять з лівої і правої сторони. Таким чином, підвішуючи зарядний пристрій, вже не так зручно ним користуватись. Тому тут конструкція продумана. Що стосується самих дротів, то вони дуже хорошої якості, з хорошою ізоляцією, яка зберігає свою еластичність навіть при низьких температурах зовнішнього середовища. І це знову ж таки плюс в порівнянні з більш якимись там дешевими китайськими аналогами. Самі крокодили або клеми тут, як завжди, якісні, вони мають суцільну ізоляцію, яка захищає контакти від коротких замикань. Мені ось така конструкція дуже подобається. Ну і безпосередньо вже подивимось на місце з'єднання дротів з клемами нашого зарядного пристрою. Тут, як ми бачимо, ситуація наступна. Дріт зафіксований в місці, де є ізоляція, а сам багатожильний дріт, його серцевина приварено до корпуса клеми. Це забезпечує нам найкраще контактне з'єднання і, відповідно, в нас зменшується контактний опір і збільшується коефіцієнт корисної дії зарядного пристрою. Знову ж таки, в порівнянні з більш дешевими китайськими пристроями це плюс, адже в них контактне з'єднання зроблено вже не так якісно. Застосування заряднику просте, зручне, зрозуміле, тут впорається навіть дитина, ну і в принципі тут немає нічого нового. Всі аналогічні зарядні пристрої різних виробників працюють приблизно однаково. Ми під'єднуємо зарядний пристрій до мережі двісті двадцять вольт і під'єднуємо до акумулятора. Я починаю тест завжди з того, що під'єдную клеми неправильно, тобто плюсову клему до мінуса акумулятора, а мінусову до плюса. Ну, ми припустились помилки і зараз перевіряємо, чи врятує нас тут зарядний пристрій. Ну, як ми бачимо, взагалі нічого не відбувається, навіть не засвітився індикатор помилки. Тобто зарядний пристрій повністю пішов в захист. Тепер змінюємо полярність, під'єднуємо зарядний пристрій правильно, натискаємо кнопку МОД, і в нас почався процес зарядки. Після того, як акумулятор буде повністю заряджено, засвітиться індикатор ОК. Тобто це свідчить про те, що наш акумулятор повністю зарядився. Якщо ми його при цьому не від'єднаємо, акумулятор буде заряджатись струмом до двохсот міліампер. Таким чином в акумуляторі буде підтримуватись максимальний рівень заряду. Так як це бюджетна модель, в нас відсутня додаткова індикація, яка Допомагала б зрозуміти, що акумулятор заряджено вже на певний відсоток, там хоча б п'ятдесят-сімдесят п'ять відсотків. Тому в нас є два режими: акумулятор заряджається і акумулятор заряджений. В принципі, з однієї сторони тут немає нічого такого, поставив собі акумулятор на зарядочку і гуляєш. Але якщо ти поспішаєш, в тебе повністю розряджений акумулятор і тобі б вистачило б для пуску двигуна сімдесят п'ять відсотків, дізнатись про це в даному випадку буде неможливо. Тут хоча б знадобиться додатково ще вольтметр, за допомогою якого ми зможемо поміряти напругу на акумуляторі і зрозуміти, до якого рівня він вже встиг зарядитись. Але не варто забувати, що це все ж таки базова модель, яка задовольняє базові потреби в заряджанні акумулятора. І при цьому вартість даного пристрою вже не така висока в порівнянні з іншими моделями від цього виробника. На мій погляд, зважаючи на якість і хорошу комплектацію, по своїй вартості цей зарядний пристрій може конкурувати з більш дешевими китайськими аналогами. Звісно, він буде дорожчим, але різниця в ціні вже не така суттєва, щоб віддавати перевагу якимось дешевим аналогам. В даному випадку, якщо ми шукаємо простий зарядний пристрій, який може заряджати акумулятори до ста двадцяти ампер, можна звернути увагу на зарядний пристрій від відомого виробника, і при цьому він не сильно вдарить по вашій кишені. Тому, якщо в нас не сформовані якісь специфічні потреби щодо заряджання акумулятору, і ми не є власником наворочених там літіонних батарей, даний зарядний пристрій повністю задовольнить ваші потреби і при цьому буде слугувати дуже довго, адже це все ж таки Bosch, а до Bosch є певна довіра. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!